Українська хустка – оберег жіночої вроди. Щороку 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Це неофіційне свято, яке з'явилось 2019 року, покликане об'єднати жінок різних професій, віку та національності для збереження українських традицій. Українська хустина – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства, оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Хустка – щоденний одяг, тому можна простежити таку закономірність. У молодих головний убір зав'язували переважно під бороду, а в старих жінок – ззаду голови. У різних областях України жінки та дівчата пов'язують хустку по-різному: чалмою, під шию, під потилицю, шляпкою, короною, роблять ріжки, вузлик або чіпляють квітку. Це були цікаві факти про українську хустку, а зараз, дивлячись на картинки, можемо пограти в гру, яка допоможе більше дізнатись про українську хустку. І так, гра «Яка українська хустка?» Хустка українська, хустка вишита, хустка барвиста, хустка уквітчана, хустка тепла та хустка мамина. А ще я пропоную послухати казочку про Марійку та чарівну хусточку. У маленькому селі жила весела дівчинка на ім'я Марійка. Ось одного дня її мама зробила щось особливе. Вона подарувала Марійці чудову хусточку з квітами. Ця хусточка була особливою, бо на ній були вишиті квіти, схожі на ті, що ростуть влітку. Марійка була така щаслива і вирішила вирушити погуляти. Але, пройшовши трошки по селу, вона побачила маленького котика, який замерзав. Марійка відразу згадала про свою чарівну хусточку. Коли Марійка обмотала хусточкою маленького котика, йому відразу стало тепло, котик став радісно мурликати. Хусточка стала справжньою чарівницею для котика. Марійка, чарівна хустка і малий котик проводили час граючи. І хоча навколо було холодно, їхні серця були теплими і щасливими. Хустка – це невід'ємна частина української культурної спадщини. Сьогодні яскраві хустки поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу. А отже, українське вкотре стає світовим трендом.